У тодішніх подіях.
О, я цього навіть не помітив. <laughs> Що там по активу? З вами Піноцит, і сьогодні ми будемо дивитися Пір'я зі смаком пластиліну, огляд мультфільму «Воллес і Ґроміт. Перната відплата» від каналу Куточок Кіма. Давно ми чогось не дивилися від Куточка Кіма. Нарешті ми щось подивимося. До речі, вподобайку я вже поставив, а ви поставили вподобайку на цю реакцію? Якщо так, то не забудьте ще підписатися на канал, якщо ви не підписані, і також написати будь-який коментар. Також зараз я хочу подякувати своїм спонсорам, в тому числі і Куточок Кіма, який якраз і запропонував свій відос. Тобто будь-який спонсор, навіть якщо ви першого рівня спонсор Базович, ви можете, наприклад, мені написати в Телеграмі, у нас є спільний чат в Телеграмі, і за допомогою нього ви зможете без проблем запропонувати мені будь-яке відео на Ютубі. І я ж його подивлюсь. Звичайно ж, за ваше замовлення. І також ще хочу попередити про те, що зараз проводиться збір на операцію однієї із вчительок англійської мови у Нікопольському ліцею номер 6. Вся детальна інформація з приводу цього є в описі. Якщо у вас, наприклад, є Приват24, то ви можете задонатити на цей збір напряму. Але ми також я створив якраз банку для того, щоб ви могли задонатити мені туди, а я потім з комісії, за яку я оплачую, переплавив і все це якраз туди. Все це звітується, звичайно ж, у мене в телеграм-каналі або у спільноті на Ютубі. Тому ж допомагаємо. Всім буду дякувати, всім дякую. Навіть 2 гривні зможуть допомогти збору. Дякую всім. Ну а ми... Давно ми відоси від Кіма не дивилися, саме куточка Кіма, не цинічного Кіма, це важливо.
Ну що, ось і мій перший огляд у цьому році. Треба це відмітити належним чином.
Та...
Тож попрошу всіх встати. Зараз гратиме національний гімн Великої Британії.
<laughs> Це хорошо, це добре, це прям прекрасно. Це було добре, це було занадто добре. <laughs>
Я вас вітаю на зв'язку Кім. Якщо ви на початку відео пустили ностальгічну сльозу, то я вас
Здорово. Я точно. В мене вже тут відро ціле цих сльозів.
Від того, що Воллес і Ґроміт нарешті камбекнулися. Нарешті камбек від мого улюбленого дуету.
Вітаю, ви офіційно олди. І як ви зрозуміли,
Є. Мені 21, і я дивився цей мульт. Хоча я насправді дивився багато мультфільмів і пластилінових. Здебільшого це були радянські. Ніколи, ніколи не дивіться радянські пластилінові мультфільми. Після цих мультфільмів ваше життя ніколи не стане, яким було.
сьогодні ми перенесемося з країни сонця, що сходить, на туманний Альбіон. Ну а сьогоднішнього піддослідного не представлять його головні герої.
Це відплата! Перната відплата!
Ой. Я, до речі, цей мульт подивився, і він, в принципі, вийшов дуже, дуже хорошим. Я очікував, насправді, що його можуть запороти. Я чомусь так думав, що, ну, з іншого боку, да, виходить, в принципі, непоганий дует. І я здебільшого завжди дивлюся мультфільм, який мені, ну, якби повинен в мене в сердечці якось залишитися, якби, і це все. Я завжди дивлюсь, так, Ярик, готуйся. Якщо це буде просто, очікую, що це буде повне лайно. Якщо там буде він хороший, то як мінімум ти не розочаруєшся. І коли я його подивився, я був <laughs> просто в захваті від цього мультфільму. Правда, він здебільшого розрахований на сімейний перегляд, але, на жаль, я дивився його один. У мене немає друзів для того, <laughs> щоб подивитися Воллеса і Ґроміта з кимось ще. І сльозку треба тут додати. Це приблизно так от Воллес і Ґроміт зробили камбек у 2025 році.
Це британський пластиліновий мультфільм, який спочатку з'явився у Великій Британії та в Ірландії на
Цікавинка, саме цю заставку крутили перед початком цього мульта. <laughs>
BBC, акурат у Різдво 2024 року, це якщо не згадувати показ в Американському інституті кіномистецтва, який пройшов у жовтні, а для решти світу став доступний 3 січня вже цього року на Нетфліксі.
Угу.
Виробництвом займалася студія Aardman, який спеціалізується на пластиліновій анімації, а режисером виступив, можна сказати, легендарний Нік Парк.
Да.
Власне, саме йому належить ідея про створення нашої парочки з винахідника та собаки, що живуть на півночі Англії. І ця ідея народила на світ першу короткометражку під назвою «Великий вихідний», який вийшов у далекому 1989 році.
Угу. <laughs> І сир, блін. Лунний сир.
І так, ви правильно зрозуміли, цій франшизі вже 35
Сир! До речі, Воллес обожнює сир так само, як і я. Блін. Виходить, у нас хоч щось спільне є з Воллесом.
Років. Загалом вона має 4 короткометражки, останній з яких вийшов аж у
Да, ось цю короткометражку, яка 2008 вийшла, я її обожнюю просто. Це максимальна база, офігенська, обожнюю. Топ, клас, 10 із 10, обожнюю тупо. І єдине, що мене смутило на той момент, це от коли я подивився мульт, який новий, от якраз «Перната відплата», і Matter of Love and the Dead, то мене смутило, чому немає одного там персонажа, який був якраз із Matter of Love on the Dead. Ну, я, мабуть, погано <laughs> англійською вимовляю, тому вибачаю за свою English. Свій English. Так. Тому, якби, я такий, типу, з іншого боку, я такий, типу, е? А потім якось я про це якось і забув. <laughs> Ну, з іншого боку.
2008 році.
Можливо, і цю короткометражку продовжать. Хоча там, в принципі, продовжувати немає що, але сподіваюсь, що буде.
Один повнометражний фільм
О, да, це от його я, до речі, подивився найпершим. Я одразу дізнався про саме повнометражку «Воллес і Ґроміт. Прокляття кролика перевертня». І я такий, типу, о, мед по тілу. Це просто одна із найкращих мультфільмів ще й пластилінових. Як я його люблю. А потім я подивився «Змивайся», і я такий, типа, теж прикольно, але щось не то. І я був правий. <laughs> Все ж таки там не було ніякого пластиліну. Мене обманули, мене надурили, мене надули.
«Прокляття кролика перевертня» 2005 року, себто сьогодні мова піде про другу короткометражку. Власні заставки на BBC – це щоб підкреслити значення Воллеса та Ґроміта для Британії, яке можна порівняти, напевно, з Доктором Хто,
Ну, повну.
Чудово.
Ну так.
які з'являються у зв'язку з прем'єрою нового мультфільму франшизи, «Перната відплата» не є виключенням, два мультсеріали, а також дві спін-офф франшизи,
Угу. О, Тімі Тайм. Я, до речі, дивився Тімі Тайм, я ще дивився Баранчика Шона. Блін, плюс ще я і повний метр Баранчика Шона дивився. Охеренно, просто мед по тілу. Ой. А Тімі Тайм взагалі показували по пікселю. Боже. Я чманіваю.
з яких найбільш впізнаваними є пригоди Баранчика Шона. По основній інформації пройшлися, тепер переходимо до синопсису.
Угу.
В плані сюжету цей фільм є
Ну, я знаю ще декілька мультфільмів, але, на жаль, вони... Ну, від aardman, але вони не пластилінові. Ну, вони мають таку от схожість, типу, що вони ніби такі от, ніби пластилінові, але якби ні. <laughs> Ні.
продовженням другої короткометражки під назвою «Неправильні штанці».
Ну, типу, стилістика схожа.
Про тодішні події коротко згадується на початку фільму, хоча подивитися її буде гарною ідеєю. Якщо коротко, є пінгвін на ім'я Пернатій Макгро, або якщо волієте мовою оригіналу, Фезерс Макгро.
Я її дивився. Угу.
Він намагався вкрасти такий собі блакитний діамант, і неважко здогадатися, хто йому став на заваді.
Угу.
Ну а в нинішній історії Воллес створює новий
Угу. Хоча у нього був револьвер, якщо що. Ой, блін, спойлер. Спойлер, спойлер, нельзя.
винахід задля того, аби вилізти зі скрутного фінансового становища. І якщо ви бачили постери, то нескладно здогадатися, що це за винахід. Про цього розумного гнома дізнається і сам Макгро, і він намагається здійснити свій план помсти, перепрограмувавши гнома, аби підставити Воллеса, та ще раз спробувавши вкрасти блакитний діамант.
<laughs>
Погодьтеся, цей привід для помсти має повноцінне право на життя, рівно як і спроба її реалізації, не те що всілякі японські школярі.
Це точно.
Кхем.
О, ні, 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 ні. Не треба це згадувати, будь ласка. Я цього не бачив. Я цього не бачив. І ви того теж не бачили. Не треба, не треба цього бачити, не треба, не треба це дивитися, у вас буде все, у вас зламається психіка, і ви після цього розчаруєтеся повністю у людстві, що існує ось це.
Варто відзначити, що Макгро взагалі не випускає жодного слова, та й не потрібні вони йому, бо все добре видно по його реакціях та діях. І тут ми переходимо до його плану помсти. У принципі, цей план доволі стандартний, але при
Ну, в принципі, геніальність деякі, здебільшого в тому, що, <laughs> типу, все поясняється без діалогів, типу, умовно. Типу, навіть, я не знаю, якийсь Вася з четвертого поверху, який там бухає, б'ється постійно зі всіма там і так далі, може зрозуміти, в принципі, що ага, він так дригається, значить він задоволений. Ага, понятно.
цьому цілком не дає, скажімо так, відчуття, ніби ти з'їв баунті. Також Макгро виділяється тим, що не перед ним з'являється перешкода, він з нею вчасно розбирається, ну і плюс він здатен на самокритику. Ось що робить цього пінгвіна з резиновою рукавичкою одним із найкращих анімаційних злодіїв.
Угу. Ніхто, ну, <laughs> мало хто може в самокритику. Це непогано.
Щодо Воллеса та Ґроміта, вони так само приємні, як і раніше. Воллес так само любить чай та сир.
Сир!
Ґроміт такий же розумний та уважний, але окрім цього вони добряче прокачали свій будинок. Як то кажуть, ідуть у ногу з прогресом.
Да, тільки це <laughs> прогрес цей дуже дорогий.
І власне щодо прогресу, цей мультфільм дає доволі таки важливу мораль, що жоден штучний інтелект не здатен замінити справжню дружбу. І дуже добре показано, як до цієї моралі доходить сам Воллес, якого на певний час осліпила популярність, яку йому приніс розумний гном. Варто сказати, що нам теж є кого цінувати, і це наші збройні сили, які щодня
Угу. Це точно. До речі, я тут задумався, блін, а може Нікопар такий чисто, блін, виходить чат GPT, всілякий штучний інтелект починає заходити в наш суспільний простір і все таке. Угу.
Угу. О! Ідея! А давайте ми зробимо, камбекнемо Воллеса і Ґроміта, і при цьому продовжимо одну із, якби, короткометражок, перетворимо в повний метр, запихнемо туди оцих от гномів, і це все перепрограмують, і все таке. І всі такі, Netflix такі, блін, походу у нас є прекрасний мульт, за який нам буде не соромно, яким людям буде не соромно. Тим паче ще повісточку якби відмінили, тому тут взагалі просто шик і блеск. Так що <laughs> тепер взагалі буде клас. Хоча я в цьому не впевнений, але ну, я буду лише <laughs> сподіватися, що буде все добре. З іншого боку, хоч і повісточку відмінили, але все ж таки Майнкрафт фільм досі буде скоро виходити. Так що пам'ятайте, що він скоро запачкає екрани і він скоро вийде. <clears throat> Ну, фільм.
Потребують нашої підтримки. Суму донату та збір ви обирайте самі, але пам'ятайте, що кожна гривня важлива.
Угу. Це точно, це правда.
І тут саме час
Повністю згоден з куточком Ківа.
для повідомлення на правах нашого ордену. Нещодавно пані Кіміко оголосила про проведення Ukami Awards, на якому з одного боку визначатимуть найкраще аніме 2024 року, а з іншого боку збиратимуть гроші для ЗСУ.
О, зараз почнеться.
І щось схоже проходило торік. Я й сам, можна сказати, брав участь у тодішніх подіях.
О, я цього навіть не помітив. <laughs>
Ну так ось, висуванцем від нашого ордену буде аніме «Я захоплююся
Якщо що, куточок Кіма, я абсолютно нейтральний. Ну, ти поняв, якщо ти бачиш цей відео. Ну, ти точно його по-любому бачиш.
дівчатами-чарівницями. Детально про нього розповів доктор
А СБУ. Да, ми цей відос, до речі, дивилися, да. У мене тут буде <laughs> підказка.
Орокусакі. Посилання буде на екрані та в описі до відео.
Да, я його дивився.
Усі інструкції ви знайдете також в описі до відео. Хай смерджем, iubitori de fete magice.
Вперед, любителі дівчат-чарівниць.
А якщо залишаться гроші, то ви можете підтримати мене фінансово через Монобанк, Кофі, Base by Mono або Donatello. І за щедрі донати через Donatello я особисто дякую пану Джобу Сміту та пану Михайлові. Тепер можемо повернутися до огляду.
Так.
Жартів у цьому мульті вистачає, і що важливо, якісних жартів. В основному ставка йде на візуальний гумор, бо як не як не всі персонажі тут розмовляють.
Ну так, в принципі.
Хоча можна також зустріти
<laughs> Натяк на дует Ант Дек. Антон Дек. <laughs> До речі, да. Цікаво.
ігру слів, навіть в іменах персонажів. Ясне діло, деякі не одразу будуть зрозумілі глядачам поза Британією в силу незнання тамтешньої культури. Але яке-небудь On Your Doorstep
<laughs>
Розпізнається доволі легко, якщо ви, звісно, знаєте англійську. Хоча наш переклад цього імені, не буду
Просто натякає діду Байку на новий аут у цьому мультфу.
приховувати, був геніальний. Варто ще відзначити, що мульт має чимало референсів на різну поп-культуру, а також на інші роботи студії
Угу. О, да. Треба, мабуть, буде якось подивитися повнометражку про баранчика Шона. Да, треба буде якось передивитися.
Aardman. Деякі представлені у
Згадати все ж таки класику.
вигляді каламбурів, частина з яких є суто британськими, але й для небританських глядачів знайдуться референси, як, наприклад, «Привіт, мису страху від Макгро». Говорити про анімацію в мульті, не зачепивши тему якісного стоп-моушену, взагалі не можна.
Угу.
Перш за все, всі модельки
Це все зроблено ще й ручками. Це не графіка. Ручками. Блін. Ніка Парк, ти, блін. Ти нащо завоюєш моє серце? Ти нащо ти це робиш? Нащо ти це робиш? Поки всі роблять лайно, а ти робиш якісь шедеври, блін. Нафіга? Нащо ти це робиш?
персонажів зроблені з пластиліну, і видно, що в них вклали
Ну, я в рофлі, якщо що. І це все, ну, те, що я сказав, це рофл.
душу. Подекуди
Ні, ну з приводу те, що він геніальні мультфільми робить, це, ну, це точно. Деякі з них є, до речі, не пластиліном, але вони по стилістиці можуть бути схожими, і хтось може переплутати, але ні.
зустрічається комп'ютерна графіка, але вона зовсім не заважає, а навпаки доповнює. Ну а музичний супровід – це просто рай для вух, особливо головна тема, яку ви вже чули на початку відео.
Угу. Угу. Угу.
І на цьому моменті може виникнути логічне питання.
В принципі, я тут все згоден. В мене навіть ніяких немає нарікань. Ну, типу база, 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 фундамент.
А чи має цей мультфільм мінуси? Ну, покритикувати можна хіба що за моменти з ранковою поштою на
Ну, це занадто притягнута за вуха, типу,
початку фільму, бо це вже було в тих самих неправильних штанцях, але це вже якщо зовсім придиратися.
ну, це притягнута за вуха скоріше. Ну, якщо прям докопатися, то можна докопатися, блін, не знаю, до будь-що.
Також придиркою може бути питання, а чому так довго робили мультфільм? Але
Ой, чому так довго робили мультфільм? Дійсно, да. Ручками роблять пластилінові мультфільми, чому вони так довго робляться? Я навіть не знаю. <laughs> Ніхто не знає.
це якщо ви зовсім не знаєте тонкощів створення пластилінової анімації. Ну а тепер підсумки. Перната відплата – це дійсно сильний старт для 2025 року, якщо, звісно, говорити
Це сильний старт для прям офігезно. Єдине, чого я чекаю, як нашествие апокаліпсису, це Майнкрафт фільму, тому що я розумію, що треба буде одягати Одяг, рукавички, окуляри і порпатися в багнюці. А багнюки буде багато. І я це буду дивитися з вами. На твічі, до речі. Посилання на твіч мій є в описі. <laughs> Якщо він цей якраз фільм вийде скоро. Ну, я не знаю, коли він точно вийде. Напишіть в коментах, хто знає, <laughs> коли він вийде. Ой. Ну, добре. <laughs>
Про реліз на Нетфліксі. Ну і також це сильний камбек улюбленої парочки разом із одним з
Та I'm always come back, як то кажуть.
найкращих анімаційних злодіїв. Тож, якщо шукаєте якийсь гарний мульт для сімейного перегляду, то
Ну і також я FNAF 2 чекаю.
цей цілком підійде. До того ж він триває всього годину 20, тож, як на мене, ідеальний вибір. Я даю пернатій відплаті 5,5 зірок із
Очікувано, в принципі, очікувано.
6. І на цьому все. Дякую вам за перегляд. Ставте вподобайку, якщо сподобалося відео, підписуйтесь на канал та бийте у
Базу видає куточок Кіма.
дзвін, аби не пропускати нові відео, підтримуйте мене
Це база, це фундамент.
фінансово за посиланнями та реквізитами в описі до відео. І головне, не забувайте донатити на ЗСУ. Ну і також пам'ятайте про ще одне.
М?
Everybody knows.
Всі знають, що місяць зроблено з сиру.
<laughs> Точно! <laughs> Блін, геніально.
Ну а з вами був Кім, будьте сильними, не ігноруйте повітряних тривог, вірте
І артобстріл. <laughs> В моєму випадку артобстріл, блін.
в ЗСУ та слава Україні!
Героям слава.
До зустрічі!
О, дивіться, хто це? Це я. Це я. О, Ічка тут є, до речі. Майк ТВ Михайло М. Джон Сміт. У мене погана англійська. Дуже, дуже погана. Ну що ж, а з вами був я, Піноцит. Усім па-па, мої черепашки. А й найголовніше, що ми винесли з цього відео, не дивіться радянські пластилінові мультфільми. Вони принесуть вам біль, вони принесуть вам горе, вони принесуть вам поламану психіку, вони принесуть того, що принесли мені. І ви більше ніколи не зможете повернутися до того стану, до якого яким були. Тому що після того, як ви їх подивитесь, турка за вами вже виїде.